Чи є у нас шанс не прийняти реальність? От подумайте. Реальність – це те, що вже відбувається або вже відбулося. Чи є у вас шанс це не прийняти? Немає. От відчуйте це. Це вже є. Від того, що ви приймаєте або не приймаєте, реальність не змінюється. Тому вам, скоріш за все, доведеться якось з цим жити, якось це прийняти. Питання тільки часу. Скільки часу, сил, енергії ви витратите на супротив, на боротьбу, на якісь свої переживання, або ви за допомогою методів психотерапії, інструментів проживете свої почуття, які виникли як здорова, нормальна реакція на події, але зможете вийти через них на прийняття. Це економить ваші сили.